Ролик знімається для каналу Exist.ua. Мене звати Володимир, добрий день. І в цьому ролику я продемонструю, як замінити ці газові пружини на нові. Придбав на Exist.ua ось такі газові пружини виробника BSG. От, аналог замість заводських оригіналів. З часом заводський оригінал просто не тримає, ледве тримає ці пружини, тому зараз приступимо до заміни. Для того, щоб зняти встановлені пружини, достатньо взяти плоску викрутку. От, можливо, таку можна більшим шлицем. І підтягнути оцю пружину на самому кріслу. От, все, одна частина знялась. І тут так само можна теж зняти. Все, це ми зняли. Зараз ці місця протрем. Так, можна взяти тряпку, щоб не перчатками робити. Чисте було. От. І змастимо маслом. До речі, заміна запчастини здійснюється на Ford Focus 3 Hatchback. Ось таке масло. Трішки мастила, це цілком, щоб не скрипіло, як то кажуть, і плавно працювало. Так. Залишки прибираємо. Так, дістаємо новий. І монтаж доволі швидкий. Просто так одягаємо. Так, трішки промахнувся, ну трішки опускаємо.
Все, тут одягнуто. І таким же чином переходимо до іншої газової пружини. Все знято. Так, зачищаємо від грязі, пилу, який з часом сюди потрапив. Змащуємо. Ну а в нових аналогах пружини там змазка є, але її, на мій погляд, її там недостатньо. Одягаємо сюди, одягаємо сюди. Так, трішки догори. О, начебто одягнулось все. Так, і продемонструємо, як вона тепер працює. Як нові замінені аналоги працюють. Зараз. Так, зачинилось. Ну, на цьому монтаж, демонтаж закінчений. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі.